Всім привіт! Зараз знаходжуся біля торгового центру. Це околиці міста Комо, Італія. Тут для цього населеного пункту досить великий торговельний центр. Я от коли прийшла перший раз, то була здивована. Оцей, оце, бачите, і це такий логотип. Зветься Іпер. В зоні Ломбардія дуже багато таких супермеркатів. Це зараз я знаходжуся на парковці, досить велика парковка. Ну, крім, крім Іперу, є е, цього магазину, який називається Іпер, там є інші магазини. Все для дому, одяг, взуття. Вже поставили новорічну ялинку, хоч сьогодні у нас тринадцяте листопада. Італія готується до Нового року. Тут, бачите, зона квітів. Зараз зайду в квіти. Ще, бачите, можна купити деревцятка, посадити. Погода досить тепло ще. Сьогодні десь протягом дня було, певно, градусів вісімнадцять тепла. Подивимося, зніму квіт. Бачите, цикламени невеличкі за три євро, а трохи більші за два п'ятдесят. Багато квітів, це теж зимові квіти за сім євро. Бачите, за сім, за три дев'яносто ці бульби можна купити. Великий вибір цикламенів за два п'ятдесят знижкою. Дуже багато цикламенів, ці за п'ять євро в більших горшках. Тут, бачите, деревцятка можна купити. Бачите, як продаються абрикоси, виноград, песка. Песка переводиться як, боже, скажіть мені, не персик. Все потроху. Бачите, а тут такі, кажу вам, живі деревця, оці хвойні деревця. Не бачу тільки ціни. Різний вибір. Оригінально, дуже гарно. Багато й прикрас. Бачите, не тільки живі квіти, а й прикраси до Нового року. От саме дешевше от можна купити за сімдесят копійок. Я так розумію, що це вже знижка їх. Це от такі анюткіни глазки. Вони щось зараз мало цвітуть. За два євро пахущі кущі.
Дивіться, які кактуси невеличкі, дуже гарно. За три євро. Ну, такі рясний цвіт, дуже гарно. І ще в магазині, бачите, великий вибір. Я зараз сюди не буду заходити. Друзі, мені зараз не можна довго гуляти, тому що вже зараз п'ять годин вечора. І я знаходжуся за півтори кілометри від місця, де живу. І коли вийду з цього магазину, то явно буде темно, бо я як заходжу в магазини, магазин досить великий, і все хочу побачити. Не можу все купити, <laughs> що хочу. Зараз час економії. Така я зараз покажу вам ялинку новорічну, бачите. Ну, десь три метри вона є. Точно є три метри і в розмах теж десь півтора метри. Непогано, молодці. Добре, друзі. Надіюсь, це відео було для вас цікаве. Велике парк... паркечі велике, оця парковка велика. Гарно зроблено. Добре, всім гарного вечора. Бережіть себе. Всім добра.